Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулось сто двадцять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сімнадцять ракетних та тридцять шість авіаційних ударів. Здійснив сімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.